За неперевіреною на даний момент інформацією, у Національного авіаційного університету знову новий ректор, на цей раз в.о. ректора. Правда, дуже дивна фігура. Без наукового ступеня, без вченого звання. Ну, правда, можливо, десь здобула вже чи здобув. Не буду розкривати всі секрети, бо є у нас таке, знаєте, ми ж не в совку живемо, але для того, щоб зайняти якусь посаду, деякі люди, чиновники, роблять собі наукові ступені і вчені звання. Ну, щоб посаду зайняти. Вони ж від народження розумні, тому вони можуть обійняти будь-яку посаду і займатися ефективно будь-якою роботою, навіть якщо до того вони нічим не займались, крім як десь активували і голосували десь в Київській раді, да, в Київраді. Тому, знаєте, якщо мені ще хтось скаже, що країні потрібна авіація, я скажу, брешуть. Країні не потрібна авіація. Те, що роблять з авіаційним університетом, це, ну, насправді абсолютна якась ганьба. Тому що так відноситись до колективу цього університету, того, що залишився, ну, це ще треба придумати. В країні, яка воює, в країні, якій закидають, що у нас нема там заводів, там своїх фабрик, пароходів, необхідних для забезпечення війська, ось так себе поводять з авіаційним університетом. То один пішов в армію служить, правда, там теж є свій бекграунд, потім поставили якогось дивного доктора історичних наук, кандидата якихось там географічних наук. Ну, а тепер буде взагалі цікава людина на посаді в.о. ректора. А колективу я побажаю натирати коліна ще раз, тому що тільки от відмолили собі у попереднього ректора, який був ось не так багато, кажуть, що він очолить ще один університет, інший університет. Знаєте, от дуже талановита людина, просто його кидають з гарячої точки в гарячу точку очолювати університети. Він витягує на собі, на своїх потужних плечах, ну, насправді на своїх зв'язках, витягує університети. Так ось колективу намилюйте ще раз коліна, тому що встати з цих колін ви не можете. Сказати слово, що це ось вам набридло, ви не можете. Ви до одного ходили, кланялись, до другого, а тепер будете ходити ось до третьої, ходити і показувати їй, йому, які ви віддані. І ви завжди хотіли, щоб саме такий ректор вас очолював. Ну, що я скажу? Ви самі обрали свій шлях, ви самі його обираєте. Шкода, що в масштабах країни часто це теж властиво, що ми самі обираємо шлях, а потім кланяємось, а потім, як написала моя одна підписниця. А написала вона таке: ми любимо панів, а потім витягуємо бандури і співаємо сумних пісень. Не співайте сумних пісень, тому що ви заслужили те, що ви маєте. Приймайте нового.